У Сумах спіймали сепаратиста. Чоловіка запідозрили тоді, коли він почав розповсюджувати антиукраїнські статті у Фейсбуці. Ес бе у навідалася до чоловіка додому і натрапила на цікаві знахідки. Які – далі.
Біля будинку на вулиці Даргомижського максимально напружена атмосфера. Ес бе у обшукує будинок сепаратиста, кажуть активісти. Мовляв, усе розпочалося з того, що той почав викладати у соцмережі проросійські матеріали.
За що ти там? Ну що, довоювався?
А коли активісти навідалися до чоловіка в гості, побачили дивні речі.
Ми зайшли насамперед, побачили як триколори російські, так і медалі російської мови, і його настрій на те, щоб заклики до Росії і.
Заклики, сепаратистські заклики на, були лозунги на, две, на, дверя, на дверях і на стінах.
До квартири журналістів не пустили, але нашому операторові вдалося відзняти радянську символіку та антиукраїнські написи про Степана Бандеру на дверях квартири. До того ж, із вікна квартири майорів російський прапор. Сусіди розповіли, чоловіка звати Сергій Бобирєв. І за увесь цей час нічого підозрілого за ним не помічали.
Хороший, усе. А що він? Хороший чоловік, нікого не обідив, не, не поганого нікому нічого не сказав.
Тобто нічого такого дивного ви не помічали?
Абсолютно нічого.
Не, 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 ну он, здрасте, до свидания, больше ничего.
Прихованість та спокій, кажуть активісти, підтверджує їх думку щодо антиукраїнських настроїв чоловіка. До того ж, кажуть, той налаштовує інших проти України.
В той час, коли хлопці зараз гинуть у нас там на війні, такі люди у нас готують тут молодих розвідників. Повторюю ще раз, молодих розвідників готують на, на території України. Як це можна?
Кілька днів тому інтернетом поширилася інформація про те, що на Сумщині пройшов літній табір за підтримки Російського культурного центру в Сумській області. Там виховували юних розвідників і все це під контролем Російської Федерації. І ось одним із організаторів цього табору виступав саме власник цієї квартири Сергій Бобирєв. У С Б У нам поки ситуацію не коментують. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.